Рада всіх вітати. Добрий день, любі діти! Зичу праці і старання. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. До нас сьогодні знов прийшла мавпочка Кікі. Минулого разу ми були у цирку. І в неї з'явилися там друзі, це слони. І вона хоче їх пригостити. І ось вона принесла частування для своїх друзів. Це банани та яблука. Давайте порахуємо, скільки бананів принесла Кікі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім бананів. А скільки яблук? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім яблук. Ось ми їх порахували. А що ми можемо сказати, якщо порівнювати їх кількість між собою? Ми можемо сказати, що бананів стільки же, скільки і яблук. Тобто однакова кількість, їх порівну. Отже, вісім дорівнює восьми. А ось і наші слони. Але подивіться, яка несподіванка. У нас тут дев'ять слонів. І щось мені здається, що цього частування не вистачить їм всім. Скільки має бути бананів і яблук, щоб їх вистачило дев'яти слонам? Їх повинно бути по дев'ять. А в нас скільки? А в нас по вісім. Що ж треба зробити? А треба додати один банан і одне яблучко. І в нас стало дев'ять яблук і дев'ять бананів. Як це ми отримали? До восьми бананів додали ще один банан і стало дев'ять бананів. До восьми яблук додали одне яблуко і стало дев'ять яблук. Отже, вісім плюс один равно дев'ять. А зараз я пропоную вам викласти числовий ряд від одного до дев'яти. Отже, викладаємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Якщо ми так лічимо, така лічба називається пряма лічба. А зараз давайте полічимо з вами в зворотньому порядку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. А зараз подивіться, у нас тут зірочки. Давайте будемо, будемо їх роздивлятися зверху вниз. Отже, перший рядочок. Скільки всього ми тут бачимо зірок? Тут дев'ять зірок. Із них вісім червоних і одна зірочка жовта. Отже, вісім плюс один равно дев'ять. Другий рядочок. Тут сім червоних зірочок і дві зірочки жовті. сім плюс два равно дев'ять. Третя смужечка. шість червоних зірочок і три зірочки жовті. А разом їх дев'ять. шість плюс три равно дев'ять. Наступна смужечка. п'ять червоних зірочок і чотири зірочки жовті. п'ять плюс чотири равно дев'ять. Ще одна смужечка. чотири червоні у нас зірочки і п'ять жовтих. І разом їх дев'ять. І так само ми приклад склали. чотири плюс п'ять равно дев'ять. Наступна смужка. три червоні зірочки, шість жовтих зірочок, а разом їх дев'ять. Складаємо ось такий приклад. три плюс шість равно дев'ять. Дві зірочки на наступному рядочку червоні, сім зірочок жовтих, разом їх дев'ять, і ми складаємо ще один такий приклад. два плюс сім равно дев'ять. І остання смужечка. Одна зірочка червона і вісім зірочок жовтих. А разом їх дев'ять, правильно. один плюс вісім дорівнює дев'ять. І ось ми давайте зараз повторимо склад числа дев'ять. дев'ять складається із таких чисел. один і вісім, два та сім, три і шість, чотири та п'ять, п'ять і чотири, шість і три, сім та два, вісім та один.
А зараз пропоную зробити фізхвилинку. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Ну, дружно присідати, сонечко розвеселяти. Ось ми трішечки розім'ялися і продовжуємо. А нас чекає гра, яка називається «Не повторись». Треба буде розкласти грибочок, прапорець і м'ячик так, щоб вони не повторювались. Ці рядочки. Дивимося, ось перший рядочок. У нас зліва грибочок, посередині прапорець, а з правої сторони м'ячик. Наступний рядочок не повинен повторюватися. І що ми бачимо? Зліва грибочок, посередині м'ячик, а з правої сторони прапорець. Де знаходиться м'ячик на другому рядочку? Він знаходиться між грибочком та прапорцем. Так, третій рядочок. А зараз давайте ми визначимо, як розташовуються ці предмети в порівнянні із другим рядочком. Де знаходиться прапорець? Прапорець знаходиться під грибочком. Де знаходиться м'ячик? М'ячик знаходиться під м'ячиком. Де знаходиться грибочок? А грибочок знаходиться під прапорцем. Четвертий рядочок. <coughs> Отже, що знаходиться між прапорцем і м'ячиком? Грибочок. Праворуч від грибочка що знаходиться? Праворуч знаходиться м'ячик, а ліворуч від грибочка що знаходиться? Прапорець. Четвертий рядочок. Де знаходиться грибочок? Грибочок знаходиться праворуч від прапорця. А де знаходиться м'ячик? А м'ячик знаходиться ліворуч від прапорця, а прапорець знаходиться між м'ячиком та грибочком. І останній рядочок у нас. Де знаходиться прапорець? Він знаходиться з правої сторони. Де знаходиться м'ячик? З лівої. А між ними що знаходиться? А між, між ними знаходиться грибочок. Правильно. Всі впоралися, молодці. А зараз ще одна гра, яка називається «Відгадай і покажи». Я буду задавати питання, а вам відповідати не треба. Ви будете знаходити відповідну картку і піднімати ручку вгору. Давайте. Отже, скільки пір року? Правильно, їх чотири.
Скільки днів у тижні? Так, їх сім. А давайте-ка згадаємо, як називаються пори року. Зараз у нас зима, потім буде весна, літо, осінь. Правильно. А давайте з вами назвемо всі дні тижня, всі сім днів тижня. Отже, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, а скільки робочих днів у тижні? Так, давайте поміркуємо. Правильно, їх п'ять. А скільки вихідних днів? А їх два. Так, а ось подивіться, яка картинка, з якої казки? Правильно, ця казка «Три ведмеді». Чи Маша і ведмеді. Скільки там було ведмедів? Три. Добре. А ось ще одна казочка. Називається вона «Вовк і семеро козенят». Скільки було козенят у казці? Їх було семеро. Так. А ось гарна така кішечка. Скільки лап у кішечки? Правильно, чотири. А ось скажіть, скільки очей у людини, у кожного з нас? Скільки очей? Правильно, два ока. Скільки пальців на одній руки, руці у людини? Правильно, п'ять пальців. Молодці, ви впоралися із цим завданням теж. А зараз я хочу підвести підсумки нашого заняття. Хто до нас сьогодні приходив? А до нас приходила мавпочка Кікі. І кого вона хотіла пригостити? Своїх друзів із цирку, слоненят. Що вона їм принесла? Вона їм принесла банани і яблука. Бананів і яблук було по вісім, а друзів Кікі було дев'ять. І ми додали по одному яблуку і по одному банану, щоб всім всього вистачило. Так, далі ми розкладали числовий ряд від одного до дев'яти, лічили прямою та зворотньою лічбою, гралися в гру «Не повторись», розкладали предмети і грали в гру «Відгадай і покажи». Всі впоралися із своїми завданнями. Чекаю всіх на наступному занятті. Всім до побачення!